Привіт, Кривий Ріг та всі, хто хоче жити в нашому прекрасному місті. Зараз ми знаходимося в одному із найкращих районів, а конкретніше історичний район нашого міста – Центрально-Міський. І на проспекті Поштовому ми продаємо двохкімнатну квартиру. Квартира знаходиться в цегляному будинку, напроти приватний сектор і затишний спокійний дворик. І давайте нарешті познайомимося з квартирою. Квартира знаходиться на зручному другому поверсі. Вхідні двері в квартиру дерев'яні, це класика на віки. Квартира повністю в жилому стані і в ній панує чудова атмосфера. А огляд ми почнемо саме з спальні, тому що мені треба сюди покласти ваш майбутній подарунок. Він буде чекати нових власників саме тут. До речі, це зручне новеньке ліжко залишається майбутнім власникам. А також всі меблі в цій квартирі, які ви побачите на відео, також будуть в цій квартирі. В квартирі є дуже великий плюс. Зі спальні є вихід до гардеробної. А тепер переходимо до вітальні. Вітальня світла та простора. Із техніки тут лишається телевізор та кондиціонер. Є місце як і для відпочинку, так і для вашої робочої зони. Зручне крісло та якісний стіл для комп'ютера. В вітальні у нас вихід на балкон, замінений балконний блок. Тут дуже надійні підвіконня з натурального дерева. Сам балкон заскланий столяркою, він дуже місткий і місця вистачить для всіх і для всього. А це зручне місце для чаювання та релаксу. А зараз переходимо до найважливішої частини квартири, і це кухня. Кухня в цій квартирі невелика, але компактна, а саме головне, що все в зручній доступності. Залишається великий двохкамерний холодильник, варильна поверхня, духова шафа Electrolux, пральна машина, замінена колонка Vaillant та залишаються і меблі, і посуд. Також зверніть увагу, в усій квартирі замінені вікна. По комунікаціям все замінено, лічильник та труби всі новенькі. На стінах плитка, зверху натяжна стеля, замінена сантехніка, окрім ванної, але вона з чугуна, тому її вистачить на віки. А також тут є електросушарка, це дуже великий плюс. В прохолодну погоду ви можете посушити тут свої шкарпетки. Тож, якщо ви шукаєте квартиру саме в цьому районі, не зволікайте, телефонуйте та записуйтесь на перегляд, вона чекає на вас.